Дорогі брати і сестри, перше всього хочу подякувати Господу і вам за підтримку, за молитву, за співчуття. Так, як брат цей молодий казав, знаєте, церква – це є тіло. І на прикладі тіла ми можемо проаналізувати стан окремої людини. Дуже хотів я бути на Пасху, но не вийшло. Я знаю, що є різні думки, спостереження, різний аналіз, різні співчуття. Я знаю, що кожна людина спосібна помилитися. І не тільки персонально помиляється колективно. Помиляється медицина у встановленні діагнозу тої чи іншої хвороби. Хоч вона тут має досконалу техніку, но роблять грубі помилки, які можуть закінчитись трагічно. Але, брати і сестри, є той, про котрого співається в цій оді ця пісня, котрий ніколи не помиляється. Він звершений, досконалий і безпомилковий. В ньому так і амінь. В ньому нема може бути. В нас так. В нього нема того. І, звичайно, ми, як люди, маємо великі, як браття казали в братській кімнаті, привілеї в тім, що ми пізнані ним. Ви знаєте, браття і сестри, що можливо добре, коли в нашому житті є паузи.
Вони неприємні є. Особливо для того, хто зупинився. В духовному плані я б сказав, що це деградація, коли людина стоїть на місці. Здається, досягнув чогось і зупинка. Бог так не хоче. Бог хоче, щоб ми йшли вперед. Вперед. Тоді йде ріст. Тоді йде досвід. Тоді йде пізнання. Тоді йде дійсно спілкування. Спілкування, брати і сестри. Час блага спішить, і я хочу, оскільки вже мало часу, хочу прочитати одне місце, бо я знаю, що для цього, можливо, це дуже тема широка, глибока, об'ємна, щоб висвітлити значення Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Це не тільки ті слова, які вже в мініатюрі нам говорять і відкривають Божий план. Христос воскрес! І ми відповідаємо воістину воскрес. І це є найбільше свідчення, брати і сестри, які, можливо, свідомо, підсвідомо, несвідомо говорять живущі на тій землі, на котрій колись в свій час прийшов наш Спаситель Ісус Христос. І для того, щоб звершити план спасіння людства, спасіння творіння Божого, котре впало в гріх і розірвало всяке єднання своїм Творцем, Господь Бог мусив бути і стати чоловіком. Це було втілення. Ви знаєте, євреї мають багато свят. І ті свята установлені Богом. Коли читаєте Старий Завіт. Новий Завіт також відсвятковує знаменні події в житті Церкви Христової. І я думаю, що найбільший акцент, який ми робимо, це в день Різдва Христового втілення. Бог є Дух. Але для того, щоб звершити план спасіння, він повинен був стати чоловіком.
Він повинен був зодягнутися в це тіло, котре ми маємо, брати і сестри. Ну, воно було трошки інакше. Зачате не від чоловіка. І я завжди нагадую, що він належить людству, він називається Сином чоловічим. Ісус Христос називається Сином чоловічим тільки тому, що Він прийняв сторону людства від, від людини, від Марії. Втілення. Неможливо було зробити акт спасіння. Ангел не міг, Херувим, Серафим, Гавриїл, Михаїл, ніхто із службових духів не міг виконати цієї ролі, брати і сестри. Вона випала на долю другої особи Божества Ісуса Христа, який взяв тіло на себе, став як людина, народився в Вифлеємських яслях, зростав як людина, свої юнацькі роки проводив, доріс до певного часу, коли став повноправний громадянин Ізраїля. І тоді, як ми сьогодні вже чули, в Йордані маса людей чула свідчення неба. Це син мій улюблений. Ісус Христос – Син чоловічий, Ісус Христос – Син Божий. Поєднана оця природа Бога-чоловіка, брати і сестри. Це є ідеальний чоловік, котрий був створений до гріха, до гріхопадіння. Перший земний, другий небесний. Земний, другий небесний. Я боюсь, що я багато буду говорити. Я знаю, що моя дружина буде мені говорити зауваження. І тому я читаю перше післання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, два вірші, п'ятдесят першого. Апостол Павло пише так. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, але всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне це зодягнутись в нетлінне, а смертне в безсмертне. Я хочу Уділити увагу напрямку в цих словах, брати і сестри. Все-таки таємниця для нас з вами. Я би не хотів, щоб ми тільки були просто віруючі люди. Ми повинні мати пізнання, брати і сестри. Бо це є скарбниця, це є таємниця, яку не розуміє світ. Но її розуміє сестра старушка і брат старець, неосвічені, неграмотні. Їм Бог відкрив це Духом Святим. І вони це розуміють. Таємниця, брати і сестри. Одного разу я на похороні проповідував. Ви знаєте, ми з вами, як люди, піддані розкладанню або смерті. Людина народжується і вже з маленьких е, своїх рочків, перших днів вона приречена на смерть. І я ніколи не повірю нікому, ніякій душі, ніякому живому чоловіку, жінці, які ігнорують життям. Вчора мене навідували браття з церкви, і ми мали розмову на цю тему. Життя – це є дар Божий, брати і сестри. Кожному із нас, появившомуся на тій землі, Бог дав дар життя. Отому є, як кажуть, інстинкт заложений в нашій природі. Ми прагнемо жити. Хто хоче вмирати? Ніхто, брати і сестри. Дивишся, людина на заході, на схилку своїх днів, глибока старість. І вона чіпляється за це життя, як потопаючий за соломинку. І вживає всякі зусилля, мудрість, все, щоб жити. Ми знаємо, що є час. І Бог в своєму акті творчому появив або породив цей світ, видимий, котрий ми з вами спостерігаємо. Ми бачимо цей світ. Коли ми читаємо і, і розглядаємо або роздумуємо над Божим планом спасіння, то ми розуміємо, що все в Бозі. Минуле, теперішнє і майбутнє. Все починається в Бозі, все діється в Бозі. І прийде момент в історії людства, закінчиться в Бозі.
Цей світопорядок, який виник на тій планеті Земля, він виник разом з часом. Читаємо об'явлення Йоанна Богослова, де ангел летів і тримав Євангелію і казав, що часу вже не буде. Люди – раби часу, брати і сестри. Це є невід'ємна така, як кажуть, постанова Божа, перед якою безсильний розум і вся цивілізація. Ми не можемо змінити час. Ми не можемо повернути час. Ми не можемо зупинити час. Він іде. Він іде. Но для кожного із нас кінцем часу це є смерть. Смерть дає нам право переступити поріг вічності. Коли закінчиться наше земне життя, закінчиться час. Псальмист каже в своїй псальмі, оспівуючи всесильність, всемудрість Божу, каже, від віку і до віку ти Бог. Він живе в сферах не часу, а в вічності. Він первопричина всіх причин, брати і сестри. І ті слова, які в відкриттю сказані, я Альфа і Омега, початок і кінець, стосуються світопорядку. Бог не має початку, Бог не має кінця. Він є вічний Бог. І Він людину створив до вічного життя. Ми в наших проповідях, ми в наших піснях, в ідеї самої віри нашої, ми прагнемо до вічного. Не до, не до тимчасового, а до вічного. І тому для кожного з нас поріг вічності – це смерть фізична. Зупиниться стрілки годинника життя нашого, і ми переходимо в вічність. Таємниця. І все-таки, брати і сестри, ми віруючі люди, нам частково відкрита ота занавість. Що ж буде? Що чекає? Ви подивіться, скільки сумнівів є у віруючих серцях. Я не говорю за невіруючий світ, брати і сестри, він мене не цікавить.
Я говорю за віруюче серце. Я аналізую своє серце, свою віру, свою працю, своє служіння перед Богом. І думаю, коли була Пасха, субота, я думав, кінець. Я не мав сили, мене тримали вже. Я думав, кінець, і думаю, Господі, ще не старий. Ну, але в цьому твоя воля. І сказав дружині, напевно, приходиться вмирати. Кінець. А що ж потім? І все-таки, брати і сестри, Слово Боже каже, як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Дивіться, брати і сестри, яка істина проста. Смерть обов'язково для всіх людей. Який би ти святий не був, який би ти праведний не був, який би ти служитель не був, який би ти грішник не був, смерть обов'язкова для всіх людей. Як в Адамі всі вмирають. Це є Божа постанова, яку ніхто не відмінить. Біблія тільки дає нам кілька прикладів. І апостол Павло каже, кажу вам таємницю, не всі ми заснемо. Тобто, не всі помремо, но всі змінимось, перемінимось. Енох, Ілія не бачили фізичної смерті, но про них відкриття каже, як про двох свідків, котрі в свій час будуть вбиті в Єрусалимі і три з половиною дні буде лежати їхні тіла, трупи на вулицях Єрусалиму. Все рівно вони перейдуть поріг, який є сказаний в цьому, в цих словах, як в Адамі всі вмирають. Але є друга істина, брати і сестри. Я ще раз кажу, смерть обов'язкова для всіх. Поріг смерті перейшов наш Спаситель Ісус Христос. Як чоловік.
Той, про котрого пророки звіщали майже вісім сторіч до його смерті, до його народження, що народить діва і даси ж йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Отець вічності, Бог кріпкий, князь миру, влада на раменах його. А Ісая пізніше каже, і ми бачили його, но краси не було, щоб пожадати його. Він погорджений був. Його люди покинули страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали ми. Каже, ми вважали, що Бог вдарив його поразами і мучив. А він мучений був за гріхи наші і за провини наші. Кара на ньому була за наш мир, а ранами його нас оздоровлено. Дорогі брати і сестро, чи ти усвідомлюєш це? Син Божий і син чоловічий прийшов сплюндрування, муки й страдання як чоловік і закінчив фінально своє життя на Голгофському хресті серед двох розбійників, де як чоловік казав: Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Чоловік, чоловік. Пилат засвідчив, вивівши на судове судилище, на, на це підвищене місце до цієї злорадної товпи, яка жадала крові. І казав, це чоловік, збитий, зранений, окровавлений, опльований, син Божий, син чоловічий. Це чоловік. Смерть. Що ж чекає нас? Брати і сестри, друга фраза. Так в Христі всі оживуть. Після смерті чекає нас дві неминучі події. І не тільки нас, всіх людей. Це є Воскресіння і потім суд. Кожен із нас, брати і сестри, підлягає Божій постанові. Мені доводилось одного разу чути одного проповідника, вже, я б сказав, зі стажем, який ніяк не може погодитися з тим, що віруючий стане на суд.
Бо впирається на тих словах і цих місцях, де сказано, що віруючий в мене не судиться. Але, брати мої сестри, на прикладі, я думаю, якщо Господь дасть сил і здоров'я, я би хотів цю тему широко висвітлити відносно оцих справ, котрі пережив наш Ісус Христос. Після смерті до Воскресіння Він звіщав духам, колись непокірним за днів Ноя, пише апостол Петро. Він не проповідував їм Євангелію, брати і сестри. Бо грецький переклад каже, там сказано проповідував, грецький переклад каже в оригіналі звіщав. Що він міг звіщати? Як він зійшов в найнижче